Народ, зараз вам покажу машину, яка класно керується, яка класно їде, яка дуже комфортна, які якісні матеріали салону і яка виглядає явно дорожче, ніж вона вартує. Infiniti Q X п'ятдесят. Машина дві тисячі дев'ятнадцятого року з мінімальним заднім пошкодженням, на повному приводі, пробігу тут всього-навсього дев'яносто сім тисяч кілометрів. Виграшна ставка всього п'ять тисяч триста. Як за Тігуана першого покоління. Ну а друга машина — це то авто, яке буде класно виглядати всюди. На трасі буде круто виглядати, на бездоріжжі також круто виглядати. В межах міста, ну реально вона виглядає чітко. Ну і біля закладу вона буде виглядати на всі гроші. Це у нас Audi Q сім, чистий двадцять третій рік, трьохлітровий бензиновий двигун на повному приводі. Це авто ми привезли з Канади. Пошкоджена тут передня частина, просто немає навісних елементів. Страхова компанія дефектувала авто. Виграшна ставка тридцять триста. Преміальна Японія чи преміальна Німеччина? Обирати вам. А якщо ви бажаєте придбати для себе автомобіль будь-якого класу, в будь-який ціновий діапазон, залишайте плюс під цим відео або ж звертайтесь в компанію American Wheels. До зустрічі!